Христос посеред нас, мої любі. Сьогодні я хочу продовжити нашу розмову, чому люди не хочуть ходити до церкви. Одна із так само ще а, дуже розповсюджених причин, коли люди кажуть, що в мене Бог в серці, в душі, і мені церква не потрібна. Хочу провести зразу провести паралель, коли е, є наші любі е, і нас розлучають з нашими коханими, що ми робимо? Якщо є можливість, ми з ними зізвонюємось постійно, по три, п'ять, десять разів на день. І тоді нам стає трошки легше. Але чим більше часу ми знаходимося вдалині один від одного, тим більше у нас стає бажання вже зустрітися, побачитись, обнятися і насолодитися присутністю один одного.